З часів Євромайдану минуло вже більше півроку. За цей період ми чи не щодня чуємо з екранів телевізорів про очищення правоохоронної системи в Україні. Від сходу до заходу вже звільнили тисячі міліціянтів. Зараз активні чистки тривають на Донбасі.
На сегодняшний день у нас уволено по негативным мотивам, а именно за нарушение присяги милиционера, 1490 милиционеров.
І здавалося, після таких масових чисток рівень довіри українців до міліціянтів мав би зрости. Натомість все вийшло навпаки. Та навіть більше, соціологи назвали вражаючі цифри. Цифри, які Україна не чула за всі часи своєї незалежності.
Якщо, скажімо, взяти цей рік, то міліції повністю довіряє 1% і частково довіряє ще 6%. Я думаю, що треба все-таки повна заміна цієї системи, тому що люди, які протягом багатьох років займалися тим, що порушували закон, фактично були кримінальними злочинцями, які мали бути на сторожі закону. Ну як вони можуть бути перероблені?
Цю страшну соціологію підтверджують і самі кияни. Мовляв, влада змінилася, а сама система залишилася старою.
Систему надо менять. Ну, в общем-то, все это понимают, и многие об этом говорят, но мало делают почему-то.
Ну, репутация. Репутацию нужно <laughs> годами зарабатывать. А пока, ну, ничего же не поменялось еще.
Та як би там кияни не скаржилися на столичних правоохоронців, у разі біди вони все ж таки готові звертатися до міліціянтів.
Ну, буду, наверное, обращаться и буду контролировать по возможности каким-то образом через адвокатов.
Если какие-то проблемы, обращался бы в милицию, ну просто знаешь, от милиции ничего хорошего можно не ожидать.
І таки звертаються. За даними столичних правоохоронців, щодня до чергових частин районних відділків міліції на лінію 102 звертається щонайменше 5-6 тисяч людей. Тож рівень недовіри киян вони не відчувають. Та якщо киянам є на кого скаржитися і до кого в разі небезпеки звертатися за допомогою, то на Донбасі ситуація просто катастрофічна. Фактично у Луганську та Донецьку міліції взагалі немає. У містах процвітає рекет, мародерство та купа інших злочинів. Бандити викрадають автомобілі та грабують містян, а захистити їх нікому, каже донеччанка Тетяна.
Насправді там ніякої системи немає, там немає жодного представництва державних органів і правоохоронних органів України, оскільки вони там фізично не можуть знаходитися. Для них це загроза і перешкоди для їх діяльності там є.
Територію, де панує хаос, тероризм та беззаконня, Тетяна покинула кілька тижнів тому. Але настрої українців, де панує мир, її дивують. Мовляв, у цих регіонах хоч якась міліція є. Нехай навіть не ідеальна, але все ж таки вона існує.
Те, що розігнати взагалі не мати ніякої міліції, це взагалі неправильний підхід, оскільки наявність міліції Наявність прокуратури вже є тим фактом, який морально-психологічно стримує більшість правопорушень.
Натомість Тетяна погоджується з усіма українцями. Правоохоронну систему в Україні варто змінювати. І починати її змінювати потрібно не з завтрашнього дня, а вже сьогодні, кажуть ті, хто багато років працювали у міліцейських органах. Так думають і соціологи. І додають, у країнах Євросоюзу рівень довіри людей до своїх силовиків у десятки разів вищий, аніж в Україні. У Польщі цей показник становить 57%, а у Грузії – 87%, у Фінляндії – 94%.
Якісь прогнози давати складно, але от в Грузії ж цією проблемою вирішили. Я розумію, що Грузія набагато менше, ніж Україна, але давайте все-таки погодимося в тому, що правоохоронних органів у нас немає зараз. Їх треба створювати фактично не лише з нуля, а з мінусів.
Однак, коли українці отримують нову правоохоронну систему, невідомо. Але відомо єдине: навіть якщо з завтрашнього дня у МВС візьмуться за реформи, то донеччани та луганчани ще не скоро на собі відчують їх ефект. Так само найближчим часом донбасівці не побачать у своєму регіоні ані нової міліції, ані старої, бо прогнозувати терміни звільнення Донеччини та Луганщини від терористів ніхто не береться.
Перше, що треба зробити, на мій погляд, як звичайної вже людини, це забезпечити людей нормальною зарплатнею, соціальними гарантіями. Крім того, звичайно, треба попрацювати буде вже оновленій кадровій службі, яка буде відбирати молодих людей, які підуть в міліцію за покликом серця, а не для того, щоб заробляти там якісь гроші. Крім того, після певної люстрації тих людей, які зараз перебувають в лавах міліції, треба дозволити провокацію надання хабара або якихось інших протиправних дій. І якщо після цього людина здатна виконувати чесно свої завдання, тоді я думаю, що найближчим часом довіра до міліції України або до поліції, якщо вона буде перейменована, повернеться, і люди в присутності працівника міліції будуть відчувати себе захищеними.